Давай маж там, не тренди, блін. Та нормально великим шпателем.
Оце?
Ну, великим намажу.
Я тільки їжджу сюди, щоб мазати це, поняв? Я шпаклював машини, Володька. Чуєш, крива стінка. Ёперний театр.
Бачиш лінії?
Бачу. Синок. Поки. Блять, блять, забув уже, що там далі? Ну, давай. Давай заново. Синок, поки я плитку вкладав, ти у баті в яйцях теліпався. Чуть не впала. Стояночка. А що мені на голову там падає? Іди, забивай її.
Ти так само. Наматуєш мене, ага.
Дай віброприсоску.
На, стар.
А що це воно должно робити?
Ну прижимає, прижимає.
Да, це так прижимає?
Ну а як ти думав? Щоб плитку не зламати?
Нічого собі. І це у нас должно щось по уровню, да?
Ну, вирівнює, клей розганяє.
Отут. А.
Ну качай нормально, блін.
О, лучше начала.
Ну.
Ти довбойоб якийсь, ти що мене найобуєш сюди.
І тепер <laughs> нажми оцю клавішу верхню.
А, оцю?
Ні-ні-ні, от червона, бачиш?
Оцю, да?
Да. Зажми педаль!
Уже щось неправильно, а? А ні. О, репить щось. Володька, на що ти мене закидаєш під цей?
Попробуй обернути ключ.
Отак?
Да.
Та ні, не нахуй. Хіба отак вид? Отак?
Тисни нормально, не сси.
Да?
До кінця.
Та ну його в баню. Ну що, бачиш лінії? Вчись, синок.